Вітаю, шановні інженери-програмісти, з вами PR0Maks, і сьогодні продовження теми про процесори в рамках проєкту Z80 Arduino. Якщо минулого разу була спроба уявити, що відбувається всередині процесора, то сьогодні хочеться глянути всередину книги рецептів, побачити, які страви готує процесор, можливо, зробити йому декілька замовлень. До речі, щодо замовлень, коли я навчався в Харківському університеті радіоелектроніки, у нас на курсі мікропроцесорна техніка був стенд, схожий на той, що бачите в лівому верхньому кутку, в якому з клавіатури можна було вводити 16-річний код, а далі запускати його на виконання та дивитися, як він буде спрацьовувати. Це також можна зробити в оновленій версії програмного забезпечення Arduino з консолі. Слово надається голові родини 80-х, процесору 8080. Отже, пане процесоре, як розшифровуються ці дивні записи? Дякую за питання. Нагадаю, що це 16-річний запис двійникового числа, якщо його розбити групами по 4 біта. Для аналізу ж краще розбивати його групами по 3 біта, і тоді це буде вже запис вісьмирічної системи зчислення. Старші 2 біта будуть вказувати на групу команд або на умовний розділ в книгі рецептів. Наприклад, якщо старші 2 біти це 0,1, то це група команд з переміщення між регістрами. Тоді наступні будуть вказувати, між якими регістрами відбувається переміщення або копіювання даних. Кожен регістр загального призначення має власний ідентифікатор, за яким можна його розпізнати в цій команді. Наприклад, ця команда каже: скопіюй дані з регістра А в регістр Б, а ця з регістра С в регістр L. Якщо спутати, то буде навпаки. Наступна цікава група – це група 2, група арифметичних та логічних операцій. В наступних трьох бітах можна побачити, яка саме операція виконується та з яким регістром. Причому одним з регістром завжди виступає акумулятор. Наприклад, якщо бачите 0 або 1 в кодах операції, то це завжди додавання. Звісно ж, в бінарній системі доступні цифри тільки 0 та 1. Якщо зустрічається 0 та 1, то результат буде 1. Але якщо зустрічається 1 та 1, то результат буде вже 1, 0. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо та використовуємо в наступному додаванні розрядів. Якщо в результаті додавання виходить більше бітів, ніж розрахована система, я нагадаю, система 8-бітна, то молодші 8 бітів записуємо в акумулятор та виставляємо прапорець carry C як нагадування на майбутнє. Варіантом такого майбутнього є Додавання з урахуванням попереднього переносу. Серед арифметичних операцій є ще віднімання та віднімання з позикою, що також використовує прапорець C. Далі йдуть побітові логічні операції. За номером 4 операція логічна І, яка звучить приблизно так. В розряді результату буде одиничка, тільки якщо в відповідних розрядах першого та другого числа будуть одинички. Номер 6 операція логічного або, яка звучить так. Розряд результату матиме одиничку, якщо в відповідних розрядах першого або другого числа буде одиничка. Номер 5 виключне або, схоже на попередній варіант або, тільки йому не подобається, коли зустрічаються одинички одночасно. Остання операція під номером 7 – це порівняння. Технічно вона враховує різницю між двома числами та виставляє відповідні прапорці. При цьому результат обчислення ніде не зберігається. До речі, прапорці виставляє будь-яка операція з цієї групи. Прапорець C ви вже бачили. Якщо результат обчислень нульовий, тоді виставляється флаг 0 Z. Якщо старший біт одиничка, то виставляється флаг S sign. Умови для інших прапорців можна подивитись в інструкції для процесора. Нульова та третя група містять різноманітні операції, що не підлягають однозначній класифікації. Серед цих команд можна зустріти операції інкремент, декремент, завантаження значення в регістр або зберігання значення регістру в пам'яті. Дізнатись більше можна в лінках під відео. Повернемося до коду, наведеного на початку. Можна побачити, що він містить команди, що належать до нульової групи. З таблиць бачимо, що ці команди завантажують значення в регістр А та зберігають значення регістра А в комірках пам'яті за адресами, що надані після команди. Одна команда зупинки є виключенням з групи 1. Давайте подивимося, як це буде працювати в нашій системі. Оновлена версія програмного забезпечення містить команди, за допомогою яких можна впливати на комірки в пам'яті системи, та також переглядати їх. Зокрема, це команди D від dump, за допомогою якої переглядають стан пам'яті, команда P для заповнення комірок даними, а також її синонім команда M від memory. Першим аргументом команди P виступає адреса комірки, з якої починається заповнення пам'яті, а далі можна заносити декілька значень комірок. Коли код програми занесений повністю, перезавантажуємо систему та дивимось результат.
Використовуючи матеріали пана процесора, спробуємо вирішити кілька глобальних задач людства рівня другого класу початкової школи. Перша. Люся пішла до крамниці та придбала там 12 пакетів печива та 16 пакетів мівіни. Скільки пакетів вона придбала взагалі? Для розв'язання цієї задачі давайте спробуємо записати її в термінах процесора. Отже, в нас є кошик, це буде акумулятор, регістр А. Спочатку кошик повинен бути порожнім. Далі в нього додали чогось 12, потім чогось 16, і ми отримали результат. Спробуємо оформити це у вигляді коду. Якщо не помиляюсь, це буде перша група, сьомий регістр та 6, тому що запис буде з пам'яті. І записуємо 0. Це в октальній системі восьмирічній та 3Е00 в 16-річній системі. А, ні, там нульова група. Взагалі-то для акумулятора можна застосувати ось такий от лайфхак. Виконати операцію XOR самим собою. Тоді там, де була записана одиничка, може випадково, стане 0, і ми зекономимо 1 байт пам'яті. Далі додати це друга група, нульова операція. Стій, давайте кількість пачок печива запишемо в акумулятор C. Тоді код для додавання буде виглядати як 251, А додати C. Але перед цим потрібно в регістр C занести значення. Це буде нульова група, перший регістр і запис з пам'яті. Тут 12 наведено в десятковій системі. Для того, щоб перевести, потрібно спочатку записати його в двійниковий, а потім розділити або на 4, або по 3 біта. І отримуємо восьмирічне та 16-річне значення.
Додати регістр C. Друга група, нульова операція, перший регістр. Для пачок Мівіни візьмемо регістр B. Для завантаження в регістр B буде код 006, нульова група, нульовий регістр та 6 як варіант завантаження безпосередньо в регістр. Число 16 спочатку запишемо в відліковій системі і переведемо його в восьмирічну та 16-річну системи зчислення. Додавання регістру B – це друга група, нульова операція, нульовий регістр. Переводимо в 16-річний формат та продовжимо далі. Для того, щоб побачити результат, його треба десь записати. У нас повинні залишитися ще вільні комірки пам'яті, спробуємо записати туди. Для цієї родини адреса – це завжди 16-бітне число, навіть якщо в системі взагалі-то 16 байтів, і можна було б його записати 4 бітами, але система є система, тому 16 біт – це 2 байти, і їх потрібно записати у правильному порядку, так як вимагає це правила родини. Спочатку молодший байт, далі старший байт числа. Нарешті код для зупинки процесора. І я не впевнений щодо кількості комірок, яку буде займати наша програма, тому давайте перепишемо її так, щоб результат заносився в останню комірку, що доступна в пам'яті, тобто з адресою F. Код майбутньої програми сформовано, настав час ввести її в пам'ять системи. Для зв'язку з Arduino я використовую програму Minicon. Після перезавантаження Arduino можна починати роботу. Команда D приймає один або два параметри. Якщо один, то виводить значення окремої комірки, якщо два, то в діапазоні. Причому вводиться по 8 байтів на один рядок. Після введення коду командою M та перезавантаження процесора починається виконання коду.
І вже наступна команда D показує заповнену комірку з номером F. Це саме той результат, що й очікували. Програма працює. Наступна задача. Хлопчик Каді мав 87 кульок. 18 з них він позичив своєму другові Ділану, а 12 подарував Саманті. Скільки кульок в нього залишилось? Для розв'язання цієї задачі використаємо метод, як минулого разу. Запишемо все в термінах процесора. Припустимо, хлопчик Каді зберігає свої кульки в рюкзаку, регістр А. Ділан — це буде регістр D, а Саманта регістр С. Якщо з акумулятора послідовно відняти значення регістрів D та C, то ми отримаємо результат. При створенні коду враховуємо, що регістр D має ідентифікатор 2, регістр C ідентифікатор 1, а код операції з другої групи на віднімання це теж номер 2. Для того, щоб перевести значення 87 десяткове в бінарну та восьмирічну системи, а також астричну систему, краще скористатися програмістським калькулятором, що є в системі. Цього разу в пам'яті ще залишилось код минулої програми. Для того, щоб її очистити, використовую команду E з параметром M. E від erase. M значить memory. Для цієї консолі натхнення по командам бралося з проєкту TunyRAM, а також з давньої-давньої операційної системи Monitor, що була якраз для 8-бітних комп'ютерів і дозволяла працювати з пам'яттю. Що ж, це було дуже цікавий досвід з восьмирічними операційними кодами процесора, також які називаються машинними кодами. Думаю, можна буде додати їх в систему z80 Arduino, щоб можна було проглядати в восьмирічній системі, вводити код по директиві M, але створювати код власноруч, особливо великий код для більшої кількості пам'яті, Краще для цього використовувати комп'ютерні програми. Наступного разу поговоримо про програми assembler, про мнемокод для процесорів 80-го та Z80. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, чи використовуватимете ви восьмирічний код для аналізу або для створення невеличких програм. Будьте здорові, бережіть себе та донатьте на ЗСУ.